Доопрацьована схема. Поставив змінний резистор, олівцем він намальований. Доставив діодний міст і додав зарядний акумулятор, який заряджається. Оце пусковий, це той, що заряджається через діодний мостик. От резистор змінний, крутілочка. Ну і далі паутинка так собі оце стоїть. Пробуємо запустити. Да, і ще одне радейко на А М частоті, для того, щоб почути, які у нас імпульси, щоб вирівняти. Розкручуємо, включаємо. Зразу запрацювало радейко. Ну і пробуємо резистором підрівняти. Шукаємо баланс. Помаленьку розкручується. Так, у нас записано, заряджаємий був дванадцять і чотири вольта. Зараз попрацює п'ять хвилин, подивимося, навіть хвилиночку. Було дванадцять сорок два. Чи дасть якусь зарядку. Сам ротор тяжкий. На обороти виходить досить довго. Ну, вроді би вийшов.
Попадаємо в зону балансу. Не, ще чуть-чуть розкручує. Чуть-чуть. Ну вот, вроде бы вийшов. Схемка Бедіні. Сейчас мы її правильно покажем. Пусковий акум. Дві обмотки. Тригерна і силова. Транзистор К Т вісімсот дев'ятнадцять Г М. А все остальне це треба підбирати відповідно до ротора свого. Схемка запустилась не зразу. Бедіні. Тепер це схемка Бедіні. Ну от, приблизно одну хвилину він на своїх повних шприцує, може більше трошки. Було дванадцять сорок два, зараз глянемо, чи хоча б на одну соту. Чи хоча б на одну соту він нас зарядився. Зараз я якось телефон понастирю. Знімемо на всяк пожарний. Щас, щас, щас. Приспособитися. Отак, да, телефон. Не знаю, як вам показати.
дванадцять п'ятдесят один. Був дванадцять сорок два. Ну, одна хвилина. Пускаємо далі, пусть собі чуть попрацює. На десять десятих вольт. Плюс-мінус. За одну хвилину він зарядився. Не знаємо ефективності, будемо пробувати дивитися. Далі буде.